Всім привіт! З вами Арсен Декусар і ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І в сьогоднішньому випуску ми з вами розберемо лінійку для фарбування волосся NIOTON від торгівельної марки Tico Professional. Приємного перегляду! Лінійка NIOTON в своєму складі має фарбу для волосся, яка складається з 71 відтінку, має знебарвлюючу пудру, знебарвлюючий крем, а також окисники 1,5, 3, 6, 9 та 12%. NIOTON Hair Color Cream – це унікальна професійна фарба для волосся, яка забезпечує не тільки насиченість кольорів, а й захист від пошкодження вашої структури волосся. Його насичена комплексна формула гармонійно поєднує в собі якісні натуральні компоненти, які захищатимуть структуру натурального волосся від пошкодження. Завдяки кремоподібній консистенції фарбника він справляється з будь-якою структурою волосся, а також забезпечує економічний розхід вашого продукту. Волосся стає м'яким і набуває блиску та насиченого кольору. Фешн-палітра, яка складається з 71 відтінку, в своєму складі має максимально чисті пігменти, завдяки яким ви отримуєте максимальну стійкість кольору на волоссі. Крім того, завдяки особливому способу розподілу пігментів ми отримуємо трирівневий результат, завдяки чому 100% зафарбовується сиве волосся, а також забезпечується стійкість кольору. Фарбування і відновлення. Молекула ніосома, яка є в складі фарбника NIOTON, дозволяє вдосконалити процес фарбування, роблячи його більш ефектним і одночасно виконувати як фарбування, так і відновлення структури волосся завдяки відновленню молекулярних зв'язків. Інноваційна система CBE включає революційний комплекс з натуральних компонентів і інноваційну систему доставки цих компонентів в структуру волосся, що гарантує 100% доставлення активних компонентів в кортекс вашого волосся і гарантує гарні результати. Фарба NIOTON – це ваша впевненість при фарбуванні. NIOTON Bleaching Cream – наступна позиція серії NIOTON. Це знебарвлюючий крем для волосся, який освітлює до 6 рівнів глибини тону. Порошок освітлює до 7 рівнів глибини тону. Як перший, так і другий препарат ідеально підходить для будь-яких технік, як для тотал блондів, так і для технік освітлення, мілірування, ретачі, балаяжі, шатуші і так далі. Bleaching крем освітлює так само ефективно, як і порошкові фарби, але в своєму складі має більшість доглядових компонентів в своєму природньому рідкому вигляді. До його складу додатково входять рослинні масла, які не шкодять волоссю та шкіру голови, не пересушують їх та зволожують, а також пом'якчують негативний вплив освітлення на структуру волосся.
Кремоподібний склад не пилить і не викликає неприємних подразнень на шкірі голови, а також слизових оболонках під час роботи. Даний препарат не потребує особливої техніки для приготування та нанесення. Ви просто змішуєте його до однородної консистенції з емульсією і починаєте процес знебарвлення. Блічинг крем не набухає під час роботи, не пилить, не стікає з ваших пасм, а також дає 100% гарантований результат рівнів освітлення, який заявлений. Завдяки своїй кремоподібній консистенції він має достатньо швидкий час нанесення на структуру волосся і завдяки чому не виникає негативних хімічних впливів на шкіру голови клієнта. Завдяки блічинг крему ми можемо виконувати легке освітлення пасм на 1-2 тона, зберігаючи натуральний колір волосся. Ідеальний препарат в вашу роботу для вибагливих клієнтів. Пудра відновлює дисульфідні зв'язки волосся і дозволяє виконувати знебарвлення декілька разів послідовно. А також важливий факт: лінійка NIOTON Tico Professional отримала винагороду «Вибір країни» в 2024 році як професійний фарбник. Це ідеальний вибір для кожного майстра. Користуйтесь, беріть собі в роботу кращі продукти. І до нових зустрічей у нових випусках. А я сподіваюся, що цей випуск, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатись на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки. І за промокодом DEKUSAR13 ви маєте знижку на всі продукти бренду TICO Professional. Допис на наших партнерів нижче під цим відеороликом.